Пронто, пронто, мої кохані, зараз на картах Таро подивимось, яка подія перегорне ваше життя. Сьогодні для вас одягла цю сукню. Хочу, щоб квіти у вас були у душі. Дівчата, ви дуже багато зв'язуєте своє життя з хлопчиками. Це принци, які випадають. Дуже багато роблю розкладів, дякую вам, але, дівчата, запам'ятайте, принци або повинні пройти трансформацію і до вас повернутися королями або імператорами, або з ними не буде класного життя, тому що принци, вони не беруть відповідальності за вас. А значить, у вас не буде стабільності, а без стабільного чоловіка жінка гине. І так, яка ж подія перегорне ваше життя? Думаю про вас, а ви про себе. Як круто! Дивіться! Зараз ви проходите старший аркан суд. Тобто ви певним чином зараз оцінюєте своє життя і дивитесь, що в ньому було так, що в ньому було не так. Тобто це дуже така серйозна оцінка того, що відбувається. І яка ж подія? І ви знаєте, і що більше ви таку оцінку робите, щодо ви жили з якимось чоловіком під одним дахом, четвірка жезлів. І зараз ви думаєте, а чи варті ці стосунки взагалі мене і мого життя? Ви бачите, Боже, я кажу завжди до теми. Предісторія до цього розкладу була вірною. Або ви зараз з цим чоловіком, вибачте, живете, або може бути таке, що ви з ним зараз і не живете. І ви при цьому, чому ви ще розмірковуєте? Тому що ви класна жінка, ви самодостатня. 9 пентаклів, ви маєте змогу самі балувати себе. Вам подобаються класні, гарні речі, вам подобається бути красивою, вам подобається, коли скрізь вас все те гарне, чого ви гідні, а ви гідні ці. Так яка ж подія перегорне ж ваше життя? Боже, ви королева зараз жезлів. Ви дуже сексуальна. У вас зараз все горить в руках, тому якщо ви зараз не ставите тему, не йдете нікуди, ставте цілі, йдіть до них, бо ви зараз дуже для всесвіту і чоловіків прекрасна, і у вас буде шанс, ось такий шанс на якісь гроші, і ви будете переможцею в цьому. А що за шанс? Це на гроші або на стосунки? Так, це на гроші, дівчата. Те, що ви станете імператрицею, ви станете багатою жінкою. Ось чому буде.